Всім привіт, шановні друзі та підписники. Вітаю вас з зеленими святами. Всього найкращого, щастя вам, здоров'я і многе благо літ. Та того року, ви пам'ятаєте, я на зелені свята, то я замість шувару, замість лепіху, то я їв камиш, а того року то буде сам лепіх. Ось прошу, мій лепішок, корінь і повністю вся травичка. А, але запашок. Друзі, я не можу того запашка передати. Ну там смакота, я не знаю на смак, але запах дуже смачний. Сказати вам по правді, в мене вже слюнки течуть. Вже хочу попробувати, яке воно на смак, але ще трошки занюхаю. Бо мені запах дуже подобається. Ммм, бляха-муха. Я собі представляю, яка там смакота. Та що, приступляємо? От бачите, мій лепішок, шувар, ну не знаю, в яких містечках хто як називає. Нас по-всякому називають. І шувар, і лепіх. У нас нема різниці. Як то поляки говорять, wszystko jedno. А так, бляха, я не знаю, як вас називають, то я, тому я по-всякому назвав. А ну, я твою плівку трошки поздираю. І зараз я попробую зняти по правду. Я перше поздираю плівку, бо з тою плівкою, щоб там... О. То ж самі бачите, то є, є корінь шувара, корінь лепіха. Поїхали! Ммм, навіть. Я собі представляю, скільки в мене в організм зараз піде вітамінчиків. Там, напевно, в ніякій аптеці, в ніякому магазині стільки вітамінчиків ви не купите, всякі йогурти, що-небудь, то що я зараз натурпродукт їм. Ммм, смакота. Так що, браття, сестрички, українці, ще раз вас з зеленими святами, щастя, здоров'ячка і многе благо літ. З вами ваш Володимир, всього найкращого. Бувайте здорові, до нових зустрічей.